Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І сьогодні у нас 26 квітня, і ми хочемо в цьому році вперше спробувати виростити розсаду кавуна і дині. Так, диня Амал у нас F1 гібрид, один кавун оранжевий медок і Crimson Melody. Так, дині будемо сіяти на глибину 5 см. Значить, температура для проростання вище 16, заберемо потім це в хату. Ну, 25-30 поки ми забезпечити не можемо. Ось, але біля 20 забезпечимо. Значить, дині мають бути 3-3,5 кг. Цей також гібрид оранжевий медок кавун 2-2,5 кг. Ну, 3-4 см занурення. От, і Crimson Melody — це великий кавун 7,5-10 кг. Ну, по температурам те саме. А цей більш такий холодотривалий 20-22. Тут взагалі хочуть 25-30. Ну, будемо сіяти. Сіяти будемо ось в такі стаканчики. Вони вже з дренажними отворами. Насипали туди ґрунт. Ну і будемо сіяти. Все, як зазвичай, робимо отвори. Диня Амал і оранжевий медок у нас по 5 насінин в пачці. А от Crimson Melody 15 насінин в пачці. Тому ми посіємо в стаканчики по дві штучки. Також бачили відео в інтернеті, що так сіють. Спробуємо і ми. Наступним сіємо гібрид дині Амал F1. Такі дражовані в неї насінини яскраві. Також розкладаємо. Мелоді у нас наступний. Ну, тут по дві насінини. Тепер насіння загортаємо. Ну і тепер поливаємо. Все це ми занесемо в хату. І там насіння будуть до проростання. На пачці написано, що за оптимальних умов воно має зійти аж за 10-14 днів. Тобто, можливо, аж 2 тижні нам доведеться чекати сходів. Таке коротеньке відео. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. І все, що буде далі відбуватися, буде на нашому каналі. До зустрічі! І ще одна деталь. Насіння ми накриємо плівкою. Створимо парничок.